Доброго дня, шановні учні! Сьогодні з вами працює вчитель інформатики Одеської загальноосвітньої школи номер 33 Руденко Марія Олександрівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку – мультимедійний вміст у презентаціях. Зараз, будь ласка, відкриємо папочку на моєму робочому столі з назвою презентації та будемо використовувати як приклад презентацію, яку ми створювали декілька уроків по тому. І так, ми створювали з вами презентацію, і ми називали її «Мій улюбленець». Так? І на прикладі цієї презентації ми будемо додавати мультимедіа вміст до наших слайдів. Що таке мультимедіа? Це відеоуривки або аудіоуривки. І так, для того, щоб створити новий слайд, а нам потрібно, щоб він став не з початку нашої презентації, а став передостаннім, ми виділяємо наш передостанній слайд, обираємо клавішу «Створити слайд», натискаємо на неї та обираємо вид нашого слайду. Я обираю заголовок та об'єкт. Слайд стає передостаннім. Давайте запишемо назву цього слайду, назвемо його «Відео». Відео. Далі перейдемо до додавання медіафайлів. Для цього натиснемо меню «Вставка» та оберемо мультимедіа. Ми бачимо, що ми можемо додати або відео, або звук. Натискаємо на відео і бачимо, що ми можемо обрати відео з відеофайла, який знаходиться у нашому комп'ютері. Так, в папочці презентації на робочому столі в мене є уривок. Обираємо його та додаємо до нашого відеослайду. Так, ми бачимо, що відео додалося до нашого слайду. І зараз ми можемо трошки відредагувати його по куточках. Чи розтягнути, чи зменшити. Ну, давайте зробимо його ось так, трошки ширшим і трошки вищим. Ось так. Далі ви бачите, що у вас відкрилось ще одне меню під назвою «Відеоефекти». Ці відеоефекти дозволяють нам обирати рамки для нашого відео.
Ми можемо їх змінювати. Давайте оберемо скошену рамку з градієнтом і натиснемо на неї. Наше відео трошки змінило свій зовнішній вигляд на білу рамочку зі скошеними куточками. Далі ми можемо обрати форму для нашого відео. Наприклад, ми можемо обрати прямокутник зі скругленими куточками. Натискаємо і бачимо, що відео змінило форму на прямокутник зі скругленими куточками. Також ми можемо змінити колір наших границь відео або нашої рамки. Для цього обираємо клавішу границі нашого відео, натискаємо і обираємо колір для нашої рамочки. Наприклад, такий, оберемо його блакитним. Далі у нас ще є така функція, як відеоефекти, які ми можемо накладати на наше відео. Так, відеоефекти. Давайте оберемо відображення, наприклад. І оберемо ось такий його варіант із зміщенням. І так, ми бачимо, що ефект відображення також додався до нашого відео. Зараз перевіримо, чи воно працює. Так, воно працює. Далі давайте додамо до нашої презентації ще один слайд. Як минулого разу, оберемо передостанній і натиснемо на клавішу «Створити слайд». Також обираємо заголовок та об'єкт і натиснемо на назву, напишемо «Звук». Далі перейдемо до додавання звукового файлу. Ми можемо його додати з файла, який знаходиться на нашому комп'ютері, або можемо зробити запис звуку в даний момент часу, наговорити якийсь уривок та додати його до нашого слайду. Давайте спочатку на цьому слайді оберемо вже готовий звук. У мене на робочому столі в папці презентації є звуковий файл з пісенькою про черепашку. Зараз ми його додаємо. Так. Далі ми можемо мишкою пересувати По екрану та обрати місце положення нашого уривочку звукового. Так, давайте його ввімкнемо та перевіримо, чи все працює. Так, бачимо, що все працює і звук нам чути. Далі створимо ще один слайд. Натиснемо знов, як і в минулий раз, на передостанній слайд і оберемо клавішу «Створити слайд». Знову обираємо заголовок та об'єкт і створюємо слайд під назвою «Звуковий запис». Так. Знову обираємо меню та додаємо запис. Обираємо функцію «Записати звук», натискаємо туди. Давайте напишемо назву «Мій улюбленець». Хай цей уривок називається «Мій відеоулюбленець». Далі, для того, щоб зробити звуковий запис, нам треба натиснути на оцю клавішу початку запису з червоним кружечком. Натискаємо, і в реальному часі ми можемо записати якийсь уривок. Тобто те, що я зараз промовляю, воно вже записується у наш звуковий запис. Після того, як ви промовили все, що вам потрібно, ви натискаєте на клавішу «Стоп», і ваш уривок вже збережений. Далі ми його зберігаємо до нашого слайду. Ось з'явився значок нашого файлу. Ось він. Ми можемо його зараз прослухати. Натискаємо, і в реальному часі ми можемо записати якийсь уривок. Тобто те, що я зараз промовляю, воно вже записується у наш... Добре, все працює, і ми додали ще один звуковий запис. Після цього ми можемо зберегти нашу презентацію. Натискаємо на слово «Файл», обираємо «Зберегти», функцію «Зберегти як», назва презентації «Вправа мій улюбленець» і зберігаємо в нашій папочці на робочому столі під назвою презентації.
Так, наша презентація збережена. Ваше домашнє завдання – виконати свою презентацію з додаванням відео та аудіофайлів по прикладу презентації, яку ми створили сьогодні. Дякую вам за урок. До побачення!